Згідно закону про мобілізацію продовжується поставка техніки з національної економіки для Збройних сил України. Сьогодні ми відправляємо для забезпечення подачі людських і транспортних ресурсів техніку з Золочівського та Перемишлянських районів. Водночас хочу подякувати цим керівникам підприємств, які відносяться з розумінням до ситуації, яка зараз складається в державі, які тримають техніку в належному стані, не дивлячись на те скрутне матеріальне становище, яке зараз є, які з повно, з повнотою відносяться до виконання людського обов'язку, які забезпечують і підтримують Збройні сили. Значить, також хочу висловити подяку керівництву Золочівського району, яке відноситься з розумінням. Але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми маємо загиблих наших побратимів, наших військовослужбовців. Саме з Золочівського району у нас загинув старший лейтенант десантних військ. На сьогодні це дуже є прикро, дуже неприємна річ, коли гинуть молоді люди. Але я думаю, що ці керівники підприємств, які є на місці, будуть робити все для того, щоб забезпечення Збройних сил на сьогоднішній день було на вищому рівні, щоб оці смерті, які на сьогоднішній день сталися, вони не були даремні. І я думаю, що Збройні сили зроблять для цього все, щоб оправдати довіру свого народу, щоб народ ніколи не думав про свою армію, що вона здатна тільки носити форму. Армія захистить свій народ і докаже, що недаром вона носить цю форму і недаром вона виконує свої обов'язки. І якщо кожен керівник на місці буде виконувати свої обов'язки як належним чином, тоді буде все добре. І як казали люди з Майдану, треба починати з низів. Якщо кожен, ще раз повторюся, буде виконувати свої обов'язки згідно з законом і відноситись до них, ну, скажімо так, на сто відсотків виконувати свої обов'язки, тоді і в державі буде порядок.
Золочів нет.